Це він, це він забрав у мене світер.
Це не я.
Віддавай по-хорошому.
Я не брав.
Брешеш, як собака.
<laughs> А чо як?
Ну ти й с...
Я кобель вообще-то.
Ти розумієш, що не можна брати чуже?
Угу. Іди розкажи це в Верховній Раді.
Справедливо.
А що це за нові світри у вас? Такі прикольні.
Навіть і не думай. Другий раз таке не прокатить.
Та, та я... я просто хочу помірять.
А може, ми просто тобі кабіну натов... натовчем? Кабіну тобі натовчем просто.
Хм. Давайте домовимось. Ви мені ось цей світер з коровами і можете товкти кабіну.
Звучить як гарна зділка. На.
Дякую. О, дивіться, позаду вас п'ятнадцятий айфон. А? Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Знову доганяємо собаку. От ми й загнали тебе в угол, ти крадун кабеліний.
А? Це... Це ви до мене?
Ща, щ, щас я покажу тобі, до кого я, до кого ти, тільки, сука, убери цей шлагбаум.
А може, ти уберись з моєї власності?
Тут з твоєї власності тільки твоя кабіна, і то вона скоро розвалиться.
Приватна власність. Тут можна ходити і паркуватися тільки, якщо заробляєш більше тисячі гривень.
Ох, ти щас у мене заробиш. Максим, доставай ствол, я не можу вже це терпіти.
Який ствол? Там у Максима максимум помадка.
Хочеш, губки тобі помажу? Подождіть, я Далай-лама.
Ой, давай без далай, окей, лабма.
Не потрібно насилля.
А чо?
Бо найдорожчий скарб – це здоров'я і розум.